Перші подробиці із Саудівської Аравії. Делегації з України та Сполучених Штатів зібралися за столом переговорів. Київ чекає на реальний прогрес у домовленостях. Які умови висувають американці? Про це говоримо тут і зараз на каналі Сейчас. Це нарешті сталося близько 11-ї години за київським часом, 11 березня стартувала зустріч України. Пряма мова. Для того, щоб мир, коли він настане, був тривалим, необхідно заздалегідь виконати низку умов. Це включає в себе політичний і фінансовий тиск на Росію, щоб підвищити ціну відновлення конфлікту, пише Єрмак. Одразу по прильоту у Джидду перші заяви виголосили і американські учасники переговорів. Так, держсекретар США Марко Рубіо каже, мовляв, Україна повинна піти на територіальні поступки в межах будь-якої угоди для припинення війни з Росією. Його слова передає The New York Times. Кореспондент Sky News у Саудівській Аравії Алекс Россі також встиг поспілкуватися із трампістами перед зустріччю off the record. І ті категорично відкидають можливість виходу України на кордони 2022 або 2014 років. Хоча це не схоже на правду. Спростували таку тезу і у Центрі протидії дезінформації. Там зазначили, це питання у переговорах і не порушували взагалі. Незважаючи на те, що Росію ніхто на цю зустріч не запрошував, Кремль підкидає свої репліки дистанційно. За даними Bloomberg, диктатор Путін не хоче і не збирається йти на компроміс щодо територіальних вимог миротворців і нейтралітету України. Але зараз він десь у себе сидить у Кремлі і спостерігає за зустріччю через екрани. Думку Путіна сьогодні ніхто не питає. А ось чийого рішення всі чекають, то це Дональда Трампа. Адже після зустрічей представників США та України у Саудівській Аравії президент Штатів вирішить, чи відновлювати військову допомогу Україні, чи ні. Угода про корисні копалини також могла би стати одним із пунктів адженди, однак вона не є частиною переговорів у Саудівській Аравії, зауважив Рубіо. Документ залишається на столі, над ним продовжують працювати. Зі свіжого. Радник президента США із національної безпеки Майк Уолтс, який є представником американської дипломатії, заявив, США просуваються у переговорах з Україною. Наразі сторони пішли на перерву через кілька годин обговорення. Спостерігають за переговорами і лідери Європи. Зокрема, прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зробив заяву у підтримку делегації України та США. Далі дослівно. Шановні американці, дорогі українці, не втрачайте цей шанс. Сьогодні весь світ дивиться на вас у Джидді. Удачі! Написав він у соцмережі X. Отже, ми чекаємо на результати. Стежте з нами, підпишіться на канал Сейчас, аби не пропускати оновлень.
Сполучені Штати Америки збираються ділити українську територію. У Саудівській Аравії буде створений попередній план миру. Зеленський вибачився перед Трампом. Військову допомогу Україні поновлять? На цю тему говоримо далі у випуску на каналі Сейчас. Не забувайте тиснути на кнопку «Підписатися» і одразу рушаємо. США та Україна на зустрічі у Саудівській Аравії у вівторок 11 березня обговорюватимуть територіальні питання. Це стало відомо із заяви спецпосланця президента Дональда Трампа на Близькому Сході Стіва Віткофа. Також буде обговорюватись протокол безпеки, передача американських розвідданих і угода щодо корисних копалин. Такі слова посадовця передає Reuters. Віткоф додав, що Вашингтон очікує значного прогресу від цих переговорів. А ще на запитання, чи думає він, що президент України Володимир Зеленський повернеться до США, щоб підписати угоду щодо корисних копалин цього тижня, Віткоф сказав, цитую, «Я дуже сподіваюся, всі ознаки дуже, дуже позитивні». Більше того, політик стверджує, що Зеленський вибачився перед Трампом за інцидент в овальному кабінеті, надіславши главі США листа. Про це він вже говорив в ефірі Fox News. Сам Зеленський тим часом уже прибув до Саудівської Аравії. Як і планувалося, наш гарант у Джидді має зустрітися зі спадкоємним принцем Саудівської Аравії Мухаммедом Ібн Салманом Аль-Саудом. Зустріч із американською делегацією очікується 11 березня. Щоправда, сам Зеленський там не братиме участь, а українську сторону очолить Андрій Єрмак, близький соратник Володимира Зеленського. Йому допомагатимуть міністр закордонних справ Андрій Сибіга, міністр оборони Рустем Умєров та військовий радник глави Офісу президента Павло Паліса. Від Сполучених Штатів участь візьмуть держсекретар Марко Рубіо, радник із національної безпеки Майк Волтц, а також Стів Віткофф, про якого ми щойно згадували, це довірена особа Дональда Трампа, який, власне, нещодавно зустрічався із Владіміром Путіним. За даними медійників, зокрема Суспільного, Київ пропонуватиме встановлення режиму тиші на морі і заборону на далекобійні удари. Також Україна наполягатиме на звільненні полонених. Видання The Economist вже охрестило цю зустріч вирішальною для майбутнього війни. Варто наголосити, що офіційно заявлена мета переговорів – створення рамкового плану мирної угоди та початкового перемир'я. Однак у Києві побоюються, що ця зустріч може стати або спробою виторгувати поступки на користь Росії, або ж звичайною затримкою часу, яка не принесе конкретних результатів.
Хоча трампіст Рубіо сподівається, що питання припинення військової допомоги буде вирішено під час переговорів у Саудівській Аравії. Давайте цитувати. «Я думаю, що ідея припинення допомоги в цілому – це те, що, як я сподіваюся, ми можемо вирішити. Очевидно, те, що відбуватиметься завтра, матиме ключове значення для цього», передає його слова The Guardian. Паралельно із цим над планом припинення вогню в Україні працювали експерти у Швейцарії. До роботи у Женевському центрі політики та безпеки залучали українських, американських, європейських та російських фахівців. Вони розробили документ на 31 сторінку із конкретними механізмами перемир'я, пише The New York Times. Пропонують створити 10-кілометрову буферну зону, яку патрулюватимуть 5 тисяч цивільних і поліцейських. Для безпеки планують залучити 10 тисяч військових під мандатом ООН. Спільна комісія з українських, російських військових і міжнародних спостерігачів контролюватиме перемир'я, обмін полоненими, розмінування та гуманітарні коридори. Отож, стежимо за важливим діалогом за круглим столом разом. Аби не пропускати ключові заяви, підписуйтесь на канал Сейчас. Не забувайте прокоментувати цей ролик і залишити свою вподобайку.